Здається, просто кольори. Яскраво жовтий, світло-синій. Якщо поглянути згори, лиш поєднання рівних ліній. Хтось може скаже, просто стяг. Можливо, так. Але для мене це сильні крила на плечах. І справжнє диво, незбагненне. Це символ сонячних полів і тих людей, які невпинно крізь біль скривавлених років ростили хліб. Це Україна, це символ неба висоти, яке, на жаль, так мало миру змогло побачити. Це ти, це я, це ми, це наша віра. Звичайний прапор? Зовсім ні. Це книга битви і надії. Це наші крила на спині. І ми ще зможемо, я вірю, колись розправить це панно, картину, створену для світу, неначе вічне знамено, що ми не будемо хилити ніколи голови свої, а будемо в мирі, з теплотою на Богом даній нам землі ростити діточок. Це зброя, це наша гордість, кольори пшенично-жовтий, хмарно-синій. А Бог, Він дивиться згори, і поки будемо єдині, вестиме з нами разом бій. І ми не схилимо коліна, це наша пам'ять, віра, біль. Це наша гордість, Україна.